Якою буде реакція світу на недемократичні вибори в Росії?
Я дивилася питання з приводу реакції світу, там нічого такого грандіозного особливого не буде, там скоріше буде вибіркове невизнання, ну, типу, причому вибіркове, там не всюди хтось утримається, хтось таке, а-та-та, це ж нелегітимно, і на тому якби все і закінчиться. Ну, типу, якихось грандіозних рухів, окрім заяв, ну, там нічого не прослідковується, тому на якусь реакцію очікувати немає сенсу.
Чи зміниться Росія після цих виборів?
Так, і це питання я також дивилася. У Росії, в принципі, точка відліку почалася від дня смерті вбивства Навального, де їхній цар в повній мірі в цей період почав переводити країну від автократичного режиму до якби режиму диктатури. От, і з моменту виборів там буде невеликий запас часу, в якому ті гаєчки, які недовинчені, коротше, <laughs> ще будуть якось ослаблені. От, максимально повзуть до диктатури, до мобілізаційних посилень, до гайок, до пошуків внутрішнього ворога. Коротше, вони скочуються в такий класичний 37-й, як скочуються всі і скочувалися всі великі диктатори. Тобто це такий період скочування в сталінізм, в період Чаушеску, отуди. Отуди.
Як зміниться стратегія ведення війни після виборів Путіна?
Частково так. Більш відкриті, знову ж таки, мобілізаційні історії, більш відкриті військові рейки, тому що вже немає про що там придурюватися. <clears throat> Більш, скажімо так, менш контрольована економічна ситуація, в якій можна, знову ж таки, не утримувати фіктивно курс рубля. Ну, коротше, тобто такі історії також будуть.
Чи будуть бунти на Росії або ж навіть революція цієї весни?
Дуже навряд чи. Враховуючи навіть те, що робить там РДК, ну, просто передивлялися Ерефію в період виборів от і до, просто всюди, де тільки можна. Там навіть не дивлячись на операцію РДК, там не вистачає того потенціалу військового, який би міг зробити переворот. А переворот в Ерефії можливий лише за умови підкупу ФСБшників та військового перевороту. Люди там, як завжди, нічого не зроблять. На це сподіватися абсолютно немає сенсу. Є правильні диверсійні групи всередині РФ, їх видно. Вони там мають бути, вони там будуть точково, локально качати, шатати.
Легіони Свободної Росії, Сибірський батальйон РДК виконають свої бойові завдання, які перед ними є, підуть воювати. Там немає за мету, там ніхто не ставив за мету похід на Москву. Давайте так. Там інші абсолютно цілі в Курській, там області, у Білгородській Народній Республіці, коротше, там зовсім інша історія. От, тому там не про бунти. Чи будуть там якісь локальні вспишки? Да, але їх недостатньо для серйозного перевороту.
Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі таро це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні.
Чи звільнять Білгородську область і кому вона буде підпорядковуватися?
У Білгородській області я ж теж не можу казати на загал там всіх планів, якби хлопців, да, які там воюють на тій стороні, бо так треба, це називається не спугніть. Там є конкретні завдання, є конкретні завдачі по знищенню конкретних точок. Як тільки ці завдання і задачі будуть виконані, немовно те, що видно, там робиться операція по принципу певної буферної делімітаризованої зони. Умовно, з поворуханням важливих стратегічних точок логістичних, снабження. Ми ж бачимо, як там палають усілякі бензинчики, нафточки, оці всі переробні штуки. Там є конкретні бойові задачі. Там не задачі захоплення Білгорода, утримання його під контролем. Там задача трошки іншого порядку. Тобто це позбавлення певного військового потенціалу та ресурсу, завдяки якому відбувається посилення фронту на Донецькому та Луганському напрямку.
Чи є можливість обміну дійсно російського Тьоткіне на український Маріуполь?
Це б, звісно, було прекрасно, але, на жаль, такого... Давайте так, поки немає тих можливостей, при яких ми можемо дозволити собі біля чеченський сценарій. А в першій чеченській кампанії ічкерійці так і робили. Вони віджимали і захоплювали російські там села, російську територію, вимінювали на свою територію. Такі моменти там були.
Чи є у нас перспективи чогось подібного? Да, але я не впевнена, що в цей захід, отак от скажемо. Да, у хлопців достатньо ресурсу, достатньо. Але цей ресурс їм потрібен знову ж таки на виконання певних конкретних бойових завдань.
Хто стоїть за агентами бойових загонів Навального?
По-перше, люди з грошима, як не крути. Тобто тут, скоріше за все, люди, які, ну, дуже сильно постраждали по десятці мечів, да, у яких є достатній фінансовий потенціал. І підозрюю, що там є і військові з якимось певним досвідом теж є. А чи є толк від з бойових загонів Навального? Ну, було б їх, може, побільше, може, і б толку було б побільше. А це такі дрібні, знову, ми говоримо про дрібні заворушення, точкові, локальні. Вони, звісно, нам приємні. Але, на жаль, це не той зараз потенціал, і ще раз наголошую, в РФ можливий лише військовий переворот. Для військового перевороту треба, підкупити мінімум армію, яка цей військовий переворот буде робити, максимум хоча б ФСБ або якісь інші структури, які будуть готові влаштовувати переворот всередині країни за гроші якогось, наприклад, опозиціонерчика. Поки таких підкупів масштабних, на жаль, не відбулося. На жаль. І поки цю тему качають, але настільки повільно, що ми з вами зістариться встигнемо всі.
Чи активізується дружина Навального після виборів?
Дружина Навального все більше дивилася її, до речі, її перспективи, все більше нагадує мені Тихановську. Вона зараз побухтить, попищить, покричить, покачає, поколамутить воду, позаписує гучні відео, і десь вона там загубиться в теренах великого бурхливого інтернету і медіаресурсів, які просто її фігуру витиснять куди-небудь подалі. Тобто така, я ж кажу, Тихановська, російська вразлива. У Навальної знову ж таки немає, на жаль, того ресурсу, при якому вона би могла би зробити щось суттєве на території РФ, окрім як гундіти про те, що треба прийти в 12 голосувати, або іще яка-небудь подібна штука, або які-небудь відоси антикорупційного характеру. Я вже і серед них всіх хоч якось плюс-мінус агресивно, плюс-мінус допускає і розуміє, що диктатуру звергають тільки силовим методом, це Ходорковський, але він якогось дідька не спонсорує в тому об'ємі, хоча певним чином може собі дозволити.
Не спонсорує ту армію і тих ФСБшників для того, щоб цей військовий переворот вдався в тому потрібному об'ємі. Ну, не спонсорує він. І давайте ми аналітично подивимося на те, що відбувається в РФ, навіть за позицію. У них опозиція між собою не може домовитися. Про що ми говоримо? Ходорковський про одне, Навальна про друге, який-небудь Кац про третє, Невзоров вообще в Ізраїлі сидить і просто всіх пісочив хвостом гриви. Все, ну, типу, у них навіть опозиція не може домовитись.
Які результати для України принесла зустріч Веймарського трикутника 16 березня?
Вивчення якогось інструменту. В першу чергу це дискусія по магу, а маг – це завжди про наявність інструменту, можливостей різного формату інструменту, особливо те, що пов'язано з тузем мечем. Тобто з війною, з грошовою, з такою історією. Це було як мінімум обговорено. І зараз те, що було обговорено, які задачі були озвучені, це тепер жується для того, щоб знайти рішення вообще цьому питанню. Тобто це таке, знаєте, сльот Василіс, які сказали, є проблема, треба рішати. І тепер всі сидять і жують, як же його рішати.
З якою метою телеграм-канали розповсюджували фейк, що французькі війська вже прямують до Румунії, а звідти до Одеси?
О, тут все дуже просто. Та така краса, просто ніхто не перевіряє інформацію, яку знаходить. Одна баба сказала, всі потягнули. Нічого тут такого прямо цікавого, ну, не цікавого, навмисного. Це хайп. Це хайп. Якийсь телеграм-канал не перевірив реальність сайту, з якого була взята ця інформація. Потягнув до себе, а всі інші потягнули до себе. Ну, типу, це ж сенсація, йо-майо, як це ми не перші.
Чи дійсно українські сили настільки виснажені, що зараз вони випускають лише 2 снаряди на кожні 10 пострілів Росії?
У нас дійсно ресурсу менше, набагато менше, ніж у ворога. Я не зовсім погоджуюсь, що це 2 на 10. Я би, мабуть, сказала там 3-4 на 10. Оце більше реальна історія. Але да, це значно менше, ніж у ворога.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.